Запоріжжя, моє хороше, моє кохане, вітаю. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня, дивимось. Значить, у вас дуже багато спекуляцій, якісь такі, знаєте, по місту гуляють плітки, бо ви мені пишете в Телеграм, що Аню, подивіться те, подивіться все, що нібито Запоріжжя вже віддали. Ну, якби обмін територіями, по обміну територіями. Я прикріплю відео. Воно нове, на каналі тільки подивились. Там все сказала. Що вас там, знаєте, в карти програли, як по Харкову у нас було колись. І отаке несеться. Давайте дивитись долю Запоріжжя. Я розумію, що обстріли, коли обстріли, морально важко, і люди починають, знаєте, щось вірити все, що кажуть, але давайте дивитись, що буде. Запоріжжя найближчі дні. Ну, кошмарить по воді, біля води і знову ж таки ЗАЕС. Там те, що вони ремонтують, буде якась провокація. Гроші йдуть на ваш напрямок, гроші йдуть до вашого міста, іде увага, йдуть важливі, важкі розпорядження, але вони важливі. Це не про евакуацію. Карта закоханих ніколи не каже нам про, що все пропало. Знаєте, хто переживає? Чомусь от керівники якихось громад. Це от як керівництво не міста, а керівництво громад. Що щось вспливе, щось з документами пов'язано, з реєстрами, якась буде возня. З водичкою бідося, якась грязна, погана, несмачна, щось буде. Може бути якась як аварія, але навіть не через обстріл, а от, ну, так сталося, да? Або наслідок вже. Ніякого рішення, дивіться, те, що я бачу, по вам не прийнято. Думають, дивляться по фронту, щоб йти потім на якусь угоду. Але угода стара. Віддавати ніхто не буде нічого. Ворог дає, бачите, іде з пропозиціями своїми. Ми що робимо? Отам, постій, не дихай на мене, не підходь до мене. Буде зачистка у вас в... Це силові структури, скоріше за все. Будуть передивлятись, можливо, когось знімати з посад, буде зачистка. Ідуть якісь посланці до міста, люди. Ну, до речі, з хорошими новинами. Можуть теплі речі видавати, якусь таку допомогу. Ви будете готуватись до зими. Вам навіть якась програма, знову ж таки, Америка, і зброю дають, і дають щось, щоб підготуватися до холодів. Навіть не на всю зиму, а от до різкого похолодання. Давайте так, да? По фронту йде карта дурня. Я скажу так, як я бачу.
Чомусь, навіть якщо наші відбили щось, ну, знаєте, зупинили ворога, це буде подаватися в негативному ключі, в такому істеричному, з присмаком, що все пропало. Буде або якийсь канал, або, знаєте, якесь джерело, яке буде прям висвітлювати, що будь-які дії наших військових – це щось взагалі, це нічого не змінить, в що ви вірите. Оце щось таке буде. Відкриється, хто за цим стоїть. До речі, дуже молоді люди. Що ворог працює пропагандою по Запоріжжю. Ну, це не те, що пропаганда, це таке, знаєте, вводимо в оману. Бачите, щоб очі не бачили, вуха не чули правди. От більше бійтесь смерті, ніж новин. Фактично фізичної смерті. Тобто будуть обстріли, які призведуть до смерті. З прифронтових люди самі їдуть. Тут у вас є прогалина. Тут як схаменуться, знаєте, як якісь програми, або щось як допомога, щоб виїхати. Ну, от покращать. Згадають про те, що мали б це давно зробити. Ну, краще пізно, ніж ніколи, але насправді краще б відразу, аніж пізно. Запоріжжя найближчі дні. Я вас сьогодні трошки, так, знаєте, більш розгорнуто поковиряю, тому що ви багато пишете, і я не можу всім в особисті відписати одні й ті ж самі відповіді, да, на питання. Я, до речі, в особисті по містах не дивлюсь, тільки на каналі. Запоріжжя найближчі дні. Що яке сонце вийде? Сонце вийде. Я скажу, у вас щось перепади з енергією. Напруга скаче. Ракетою кудись хоче влучити, туди вже бив. Опа, і біля води знов. А зараз будемо ДніпроГЕС дивитися, бо карта прокляття, дивіться, до 30 числа якось буремно буде. Ви ловите щось своїм захистом, ППОшкою. Ловите, прямо от ловите, намагаєтесь до міста не пустити, але він собі нову дорогу протопче. Або з іншої області, або з іншого боку. От інший напрямок, розумієте, так кажуть, жертви. Сутінки. От якось сіре, сіре. Проговорились, проболтались, що щось там є. Покажуть або по новинах цей об'єкт, от щось буде. Він готується до тиску. Тобто, коли день у день, сьогодні бахало, завтра бахає, він готується.
Таке відчуття, що літаки позлітають, знаєте. А тут я ще інші міста не дивилась, можливо, масоване буде, тому що прям один за іншим літак. От мені картинкою показують, один за іншим літак іде. При тому швидко, швидко, швидко так все от прям дуже швидко це зміна обстановки. Запоріжжя найближчі дні. Таємна інформація. А зараз область будемо дивитися, щось там. От мені подобається, як військові дуже толерантно, дуже так коректно кажуть по напрямках, да, що треба звернути увагу на Гуляйпілля, яке ми давно кажемо, що ворог там в обхід піде. І, ну, я не можу сказати, що мене порадило або потішило. Сьогодні написали в джерелах, що зверніть увагу на той шлях, бо той шлях Гуляйпілля до нашої області та Дніпропетровської. Скільки разів до цього ми з вами дивились, да, що ворог піде в обхід туди на Донецьку і в інший, що він там прокладає шлях. І нарешті це вже озвучили. Ну, а озвучують коли? Коли вже все пропало, розумієте? Коли вже мовчати сил нема. І знову ж таки, коректно, щоб нікого не образити тих, хто зверху сидить. Всі ж таки вразливі. Іноді, знаєте, як мені кажуть, що достучатися до гори можна тільки з низів, з інформ якихось джерел, бо там зверху вже не чують. Не очікують наші на якийсь прорив, не очікують на якийсь великий вогонь. Громихати буде в передмісті в області, і вони десь підуть під підкриттям, прикриттям великого вогню. Ворог. Вони, чи то нам не скупчені були так сильно? Запоріжжя. В найближчі дні. Щось винюхає. Слухайте, каби, ракети. Будьте обережні. От вогонь такий, як від прильоту, смерть несе. Ну, не долетіло. Хотіли в посадку приземлити, не долетіло до цілі і в посадку не впало. Щось таке. Є атака одна, є дрони два, дрони передмістя, є промислова зона. Лівий берег обережно. А що ти будеш робити з мостами? От мости виходять. Запоріжжя, що буде з Дніпрогесом? Як піде наш наступ, буде прильот, влучання пряме. Іде прямий вогонь, наші знають про це. Перехопимо. Що буде доля Дніпрогесу?
Знаєте, що показують? Що ми десь підготуємось, не буду казати де. Чітко в наступ. Будемо мати багато смертей серед... Невдало знову. <clears throat> Як хтось згенерує ідею, що треба наступати саме так. Воно провалиться. І ще й поприлітає по Запоріжжю сильно. Повтрачаємо людей. Як ото, знаєте, треба було йти не на світанку. Як спеціально, от як випруть хлопців тоді, коли ворог чекає і багато його. Я не можу більше сказати. Нащо нам ця помилка? Це швидкі події. Ну, нащо помилка, карта дурень. Самі себе дурять, нас не дурять. А хто? Ще й жертви принесуть, родини постраждають. Прям родинами люди постраждають. Нічого не можемо зробити, як рішення якесь вже є. Це не доля, це рішення. Треба було в інший бік іти. Там, де Каховське водосховище. Там треба було. Не так, таке, знаєте, відчуття, що ми або анонсуємо якийсь наступ, або ми виставимо в шеренгу техніку, що нас побачать. Тут якось так це буде, знаєте, занадто публічно. ДніпроГЕС. ДніпроГЕС. Знаємо, що щось буде. Дрон там десь бахне поруч. Ще буде, ще буде. Ворог хоче бити. Ракета. Бійтесь ракет на ДніпроГЕС. Бійтесь чогось важкого. КАБ, ракета, бійтесь. Тому що дрон, він буде поруч, але він виглядає щось. От як, знаєте, як буде підлітати і знижуватись біля, ну, так як біля неї, на підльоті падати, або там до води йти, потім отак якісь маневри буде робити цей дрон. Бійтесь ракети. Ну, знає командування про це. Ну так зробіть щось. Це можна змінити. Ще є час. Ще є час. Запоріжжя найближчі дні. Бо якщо вже показують, то це там 2-3 тижні до місяця, розумієте? Будемо ще дивитися, яка тенденція по Дніпрогесу. Біля води, порт, річ порт. Знову діти, люди. Пропустили ціль. Ну, щоб інше не сказати. Нібито розвернулась не до нас, а гакне, бахне у вас. Так, фронт трошки подивились. О, треба дуже так подивитись. Давайте плавні.
Щось відіб'ємо і щось хороше буде. Але не очікуємо, що їх багато з повітря. Нам їх там треба в повітрі перебити. Оріхівський напрямок. Дурять, карта дурня. Приїде хтось з керівництва. Час втратимо. Пропустимо щось. Не можу все сказати. Як знаєте, будемо спостерігати за ворогом, час втратимо. Гуляйполе. Прям рухаємось на фронті, Гуляйполе. Знову карта дурня, знову хтось приїде. Ну да, якщо фронт об'єднувати планують, то зрозуміло, що будуть однакові дії, да, військового керівництва по таких мікронапрямках. А що дурять нас, про що не кажуть? Що десь ворог в тили заходить. Вони можуть забігати за Гуляйполе, але вони відволікають. Це не основна їх дія. Нам там важко. Я вам чесно скажу, у вас погана ситуація, тому що важко військовим. Піде якийсь рух на фронті, підуть обстріли біля води. Вільнянськ. Я не бачу великого прориву, але я бачу підготовку до подальших дій ворога. Знову біля води. Бійтесь біля води. Може, там десь не гуляйте, знаєте, вдень, в світлу пору. Може, там обережно на Хортиці. Вільнянськ, найближчі дні. Аня, що ти надивилась нам? Якої гидоти на ніч? Да? Люди бідні спати не будуть. Вільнянськ найближче. Буде якийсь тихий період, потім передмістя сильно гупає. Вдень також бійтесь. До речі, дронів так само, коли ще світло. Вдень вам прям скажуть, що на вас ціль. Точково виб'є те, що хоче. Великий вогонь от в передмісті, по енергетиці буде ще атака, він кудись добити не може. Теж карта дурня йде. Не відразу кажуть, що відбувається. Як не попереджають про щось, як ресурс якийсь. У вас буде якесь тимчасове відключення ресурсу, але от як тиша, коли відновлять, що буде робитись. Ми взагалі не розуміємо, що буде з нашим містом.
Все залежить від того, чи зараз зупиниться, чи пізніше фронт. От як намагаються зупинити все це, що відбувається. Зупинять, буде краще. Чекаємо, будемо ще дивитись. Тут навіть військові як, ну, чекають на якусь команду і наказ, і самі не можуть зараз прогнозувати. Ні наші дії нашого командування, ні що буде робити ворог. Дивні якісь йдуть ситуації. І, до речі, зрада йде по Запорізькому. Хтось буде передавати інформацію. Ворог буде знати заздалегідь кожен крок. Ну, це зрада.